Мої привітання, друзі! Дякую, що дивитесь наш канал. Тут завжди ви знайдете відповіді на найактуальніші соціальні питання. Як пройти ідентифікацію одержувачам пенсій? Як зв'язатися із фахівцями Пенсійного фонду України онлайн, підтвердити страховий стаж? Ці теми сьогодні хвилюють тисячі громадян України, що вимушено залишили свої будинки і стали переселенцями. Багато людей часом опиняються у ситуації інформаційного вакууму і просто не знають, як вирішити ту чи іншу соціально значущу проблему. Але вихід є. Немає питань, які не вирішуються, вважає начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Луганській області Ольга Шарунова. Слухайте нашу шановну експертку, підписуйтеся на канал Луганщина ВПО. Точка виходу. Будьте другом, ставте лайк.
Вітаю всіх! Сьогодні хочеться затронути тему декількох питань, тому що взагалі така у мене життєва позиція, що нема питань, які не вирішуються. Протягом життя будь-яке питання завжди знаходить відповідь. Тому прошу всіх не хвилюватися з приводу того, що ще не розпочато ідентифікацію. Повірте, всі нароботки вже зроблені. Ми підготували чергу з, від, з ваших заяв і подальшому будемо керувати цією чергою. Проходження ідентифікації, зараз порядок цей знаходиться на погодженні в уряді. Тому, як тільки буде погоджений порядок, всі наші пенсіонери, яким була призупинена виплата пенсії протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, пройдуть ідентифікацію і поновлять свої виплати. Друге питання – це згідно за зверненнями громадян, що до нас звертаються, бачу, хвилює, куди звернутися, як отримати відповідь. Це, ці питання взагалі-то надходять від пенсіонерів, які знаходяться на території підконтрольній Україні. От хочу зазначити, що де б ви не знаходилися, де б ви не були, в якому б селищі, місті, іншому населеному пункті України, підконтрольній території України, ви можете звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Повірте, майже в кожному куточку є або віддалене робоче місце спеціаліста Пенсійного фонду, або сервісний центр Пенсійного фонду України. Звертайтеся, вам фахівці в любі, в будь-якій області нададуть, нададуть відповіді стосовно пенсійних питань. Якщо вас не влаштують ті відповіді, ви можете звертатися до, і ви хочете почути саме від Головного управління Пенсійного фонду України в Луганській області відповідь, то, будь ласка, до нас можна звернутися за допомогою веб-порталу або безпосередньо залишити заяву, свою письмову заяву в сервісному центрі Пенсійного фонду України, де ви знаходитеся. Вони перешлють нам заяву, ми дамо вам відповідь. Але обов'язково вказуйте адресу, на яку нам надсилати відповідь. Можете поштову, можете електронну. Ми відповідь обов'язково підготуємо і надішлемо вам її. Через веб-портал, ну така коротенька інструкція. Відкриваєте свій комп'ютер, пишете веб-портал, веб-портал Пенсійного фонду України. Заходите на той веб-портал Пенсійного фонду України, вибираєте область, Луганська область, Головне управління Пенсійного фонду України в Луганській області. І далі за меню «Подати заяву». І ось тут пишете ваше питання до нас, і ми знов-таки отримуємо це, цю заяву, готуємо відповідь і надсилаємо вам в будь-який зручний для вас спосіб. Так можна подати просту заяву, але якщо ви хочете подати заяву, наприклад, на перерахунок пенсії або на призначення пенсії, то таку заяву можна теж подавати через веб-портал Пенсійного фонду, але при цьому треба скористатися захищеним електронним ключом для входу в особистий кабінет. Вам треба відкрити за допомогою цього електронного ключа, відкрити свій особистий кабінет і там подати заяву на призначення перерахунок по встановленій, по встановленій формі. Там же в особистому кабінеті можна отримати довідку О К п'ять, О К сім, це довідка про страховий стаж та про заробітну плату, яка буде враховуватися при розрахунку пенсії.
І ще одне питання – це у нас наші спеціалісти теж зараз виконують прийом громадян на віддалених робочих місць. От у мене графік прийому громадян. Хочу сказати, що по Україні вже в дванадцяти робочих місцях працюють безпосередньо наші спеціалісти, які можуть надати консультацію офлайн. Це у нас в Дніпрі три адреси, в самому Дніпрі, в Києві три адреси, в Полтаві дві адреси, є по одній адресі в Черкасах, в Харкові, в Одесі. Де, як узнати той графік прийому громадян, не буду зараз зволікати час. І як дізнатися, де адреси, як приймають наші спеціалісти, можна знов-таки зайти на веб-портал Пенсійного фонду України, там ми публікуємо графіки прийому. Можна зайти, обов'язково вибирайте Головне управління Пенсійного фонду України в Луганській області. Можна зайти на нашу сторінку у Фейсбуці і в телеграм-каналі у нас є чат, в якому ми публікуємо графік прийому наших громадян. Взагалі вже по Україні є тридцять шість хабів і ЦНАПів, які працюють в Луганській області. В усіх них працює наш спеціаліст. Якщо нема там в тому місці, де знаходиться хаб спеціаліста Головного управління Пенсійного фонду, то ми, ви залишаєте заявку в хабі, що хочу зв'язатися зі спеціалістом Пенсійного фонду. Ми виходимо в Zoom на определенную дату, на, на определенний час, виходимо в Zoom і, і спілкуємося онлайн з вами за допомогою Zoom. Zoom оплачений Головним управлінням Пенсійного фонду України в Луганській області. От так можна отримати, поспілкуватися безпосередньо зі спеціалістами нашого головного управління. Стосовно стажу, теж дуже багато ще одне, одне зауваження на, це, на сьогодні, це стосовно стажу. Дуже багато приходить заяв, чому мені не зарахований стаж. Дивимося О К п'ять, стаж зарахований по червень дві тисячі двадцять третього року, все нормально. Але люди ж хочуть, щоб місяць в місяць, тому що вони пережили таку ситуацію, що треба, щоб кожен день контролювати, кожен місяць контролювати ж зарахування свого страхового стажу. Ось кажу, як він е, зараховується, страховий стаж. Дійсно, нам підприємство звітує Верніше, він, підприємство звітує до податкової інспекції, до податкової служби раз на квартал до двадцятого числа першого місяця за кварталом звітує підприємство. Далі ми проводимо звірку з податковою, вивантажуємо всі, всі сплати. І фактично, за, наприклад, стаж за третій квартал людина у себе в О К п'ять може побачити не раніше першого листопада. Тобто жовтень нам дається на те, щоб ми опрацювали звітність. Щоб підприємство подало звіт, а десять днів у нас є на те, щоб ми опрацювали цю звітність. Тому стаж за третій квартал дві тисячі двадцять третього року можна подивитися буде після першого листопада дві тисячі двадцять третього року. І все ж таки ще одне хочу зазначити, будь ласка, задавайте питання от ось тут. Задавайте питання нам на, в телеграм-каналі, у нас на сторінці Фейсбука. Ми будемо вам відповідати, ми готові до спілкування, готові до, для того, щоб підтримати всіх вас. І е, я впевнена, що наша спільна така підтримка одне, один одного буде допомагати нам повернутися до Луганської області після перемоги. Всім дякую, на все добре.